Не купуйте квартиру від власника, поки не подивитеся це відео. Адже майже у всіх покупців вторинки виникають три найпоширеніші ситуації, які можуть призвести до проблем у майбутньому. Ігнорувати їх не варто. А от як себе убезпечити, розберемо у цьому відео. Мене звати Яна, і на цьому каналі ми публікуємо корисну та актуальну інформацію щодо нерухомості в Україні. Це дозволяє нашим підписникам безпечно та вигідно купувати житло та знати всі нюанси щодо володіння нерухомістю. Підписуйтеся, щоб нічого не пропустити. Страх номер 1. Продавець за довіреністю. Поширена ситуація: власник житла виїхав за кордон, але залишив довіреність продавцеві, щоб той продавав його квартиру. Це нормальна практика, але у багатьох покупців виникає справедливе питання: а що як ця довіреність вже не дійсна? Власник передумав, скасував документ, а представник намагається нас ошукати, продати квартиру за недійсною довіреністю та забрати собі гроші. Боятися цього не варто, адже усі довіреності вносяться до спеціального реєстру, і під час угоди нотаріус перевірить дійсність довіреності представника. Але є два випадки, коли до довіреності варто поставитися з обережністю. Коли варто бути обережним з довіреністю? Перший – це коли довіреність видала людина, яка вже досягла доволі похилого віку. Дата народження цієї людини буде вказана в самій довіреності. Не подумайте, тут ніякого ейджизму. Просто ви не можете знати точно, чи жива ця людина на цей час. В нашій практиці були ситуації, коли про смерть людини дізнавалися не одразу. І весь цей час довіреність вважалася дійсною, хоча людини вже не було. Другий момент, коли довіреність видана за кордоном від іноземця. Тоді український нотаріус не може перевірити дійсність документа за реєстром. В обох випадках ми рекомендуємо у момент укладання угоди як мінімум вийти на відеозв'язок з власником. Обов'язково попросіть його показати документи, що посвідчують його особу. І порівняйте фото, переконайтеся, що перед вами саме та людина, за яку він себе видає. Страх номер 2. Неприватизована квартира. Деякі покупці завжди цікавляться у власників, а чи приватизована ваша квартира, але найчастіше ставити таке питання немає сенсу, бо зазвичай під приватизацією мається на увазі, чи належить вам ця квартира на праві власності. Важливо знати, що приватизація – це лише один із способів отримання квартири у приватну власність. А от якщо людина купила це житло, успадкувала чи отримала іншим способом, жодна приватизація тут не потрібна. Тож коректніше поставити власнику питання, чи є у вас оригінали документів, що підтверджують ваше право власності на цю квартиру, і що це за документи.
До речі, на нашому каналі є окреме відео про те, як покупцеві перевірити документи власника на квартиру та не потрапити на гачок шахраїв. Обов'язково його подивіться. Страх номер 3 – зареєстровані мешканці. Цей страх доволі виправданий. Продавець може переконувати, що у квартирі прописаний троюрідний дядько, який 20 років тут не жив, ні на що не претендує і жодних проблем вам не створить. І взагалі, як новий власник, ви можете виписати його самі. Але ми не радимо купувати квартиру з прописаними мешканцями. Так, за останніми змінами в законодавстві ви, як власник, дійсно можете зняти людину з реєстрації самостійно і без суду. Але, по-перше, це не стосується військовозобов'язаних. Тут потрібна їх особиста присутність. А по-друге, чому ви взагалі маєте це робити? Що заважає власнику зайнятися цим питанням та продати вже чисту квартиру? У будь-якому випадку ми рекомендуємо зважити всі за і проти. І якщо ви купуєте квартиру з зареєстрованими людьми, то хоча б домовтеся про фінансову компенсацію. Також на нашому каналі є відео про топ-6 фатальних помилок при купівлі вторинного житла. Там ми розібрали ризики, з якими стикаються покупці квартир, та розповіли, як їх можна уникнути. Подивіться, щоб бути готовими до будь-якого сценарію подій. А якщо вам потрібна допомога юриста з нерухомості, контакти для консультації я залишаю під цим відео. Не забудьте підписатися на канал, адже у нас заплановано ще багато корисного контенту.